Добрий день. Давайте ще раз перевіримо домашнє завдання. Сьогодні у нас дві задачі. Перша 4.31. У якому випадку вода скоріше холоне, якщо у відро з водою кинуть шматок льоду або якщо поставити це відро на лід? Ну, мабуть, ви вже здогадалися, що якщо ми будемо ставити відро на лід, то охолодження води буде відбуватиметься внаслідок теплопровідності. При цьому ми з вами ще вивчали на уроці, що теплопровідність води, вона дуже низька. Тому таким випадком ми будемо довго охолоджувати воду. Але якщо ми помістимо льод в верхню частину відра, то охолодження буде відбуватиметься внаслідок конвекції. А конвекція в воді происходит набагато швидше. І ця конвекція буде протикатиме зверху вниз. Верхні шари води будуть охолоджуватимеся від льоду і опускатися будуть донизу. А на зміну цим шарам води буде приходити більш нагріті шари води, які будуть витіснятися холодною водою. І таким чином вода швидше охолоне. Якщо що, ви можете поставити відео на паузу і подивитися запис трохи подробніше. Але я, мабуть, даже прискорю появу тексту ось так і ось так. От. І ви можете подивитися, якщо що, перевірити свою версію. Але якщо ви просто відповіли по поводу одного із випадків, і він, мабуть, даже найбільш раціональний, але не вказали, чому другим випадком неможливо, способом неможливо якось без коментарів, то це вже не повний бал за цю задачу. То важливо, потрібно, якщо в запитанні було в нас дві ситуації, то важливо обі з них розглядати. Так, рухаємося далі. Далі в нас задача 4.55. Чому свічка на космічній станції не горітиме, довго без примусової вентиляції, тобто без перемішування повітря. Ну, ми з вами знаємо, що горіння – це процес, для якого потрібен кислород. І горіння в умовах тяжіння, воно відбувається завдяки природній конвекції. Тобто в нас в процесі горіння воздух, продукти згорання, вони більш гарячі, вони підіймаються доверху, а на зміну їм приходять більш холодні слої повітря, які обогащені кислородом. І тому продовжується горіння. А якщо цей процес відбувається в невагомості, то навколо полум'я свічки кисень швидко прогорить. І тоді вуглекислий газ, він свічку погасить. А щоб вона продовжувала горіти, необхідно приплив свіжого повітря. Як ми можемо цього домогтися? Ну, наприклад, можемо увімкнути вентилятор або можемо подути. Важливо, що дуть потрібно тихенько-тихенько, щоб не загасити вогонь, а щоб забезпечити вплив свіжого повітря, який буде підтримувати горіння. Ну, якось так. Мабуть, ми з вами розібрали всі задачі. Сподіваюсь, що ви правильно зробили домашнє завдання. І тепер ви можете вполне заслужено відпочивати. До зустрічі!